Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від Матея. Слава тобі, Господи, слава тобі! Це є восьма глава з п'ятого по тринадцятий стих. Одного разу, коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: «Господи, слуга мій лежить удома розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду і оздоровлю його». Сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я підвладний чоловік, і маю вояків під собою, і кажу цьому, і він іде, і тому ходи, і він приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що були з ними: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і заходу і засядуть з Авраамом, Ісаком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинені геть у темряву кромішню, де буде плач, скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: «Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І слуга видужав тієї ж години. Слава тобі, Господи, слава тобі! Отже, коли ми подивимося на це Євангеліє, то з самого початку бачимо, що події відбуваються у Капернаумі, або, як казали євреї, Кфар-Наум. Тобто назва сама перекладається як село Наума або містечко Утіхи. Це місто було розташовано на північному заході Генезарецького озера в регіоні Галилеї. Тому його ще по-іншому називали Галилейським озером. З домішкою єврейського та елліністичного населення. Це було місце таке досить цікаве, адже тут пересікалася єврейська і грецька культура. Тут жили євреї, але під контролем також римлян, які теж внесли свої правила і свою культуру. Постійно перебували військові римляни, а також податківці та торгівці. Тому на Капернаум часто згадується як місто Ісуса, бо він багато проповідував і творив чуда. Він сюди любив приходити. Отож, хто такий сотник? Сотник, якщо взяти з грецької мови, це є гекатонтархос, тобто офіцер римського легіону, який командував близько сто чоловік-солдат. Для євреїв того часу римські солдати асоціювалися з окупацією Святої Землі, або дуже часто, як вони їх вважали, поганськими обрядами чи нечистими за законом. Тамах.
Це час, коли сотник особливий, і він показує щось неймовірне. Він показує смирення, визнає свою недостойність перед Ісусом Христом, також показує довіру, вірить у силу Слова Ісуса Христа і любов до свого слуги, що незвичайно для римської військової культури, адже цей слуга, або яке переклади, раб, вважався річчю, якого в принципі не цінували. Він же показує повагу і співпереживання за свого слугу. У паралельному уривку Луки в сьомій главі зазначено, що цей сотник навіть збудував був синагогу для євреїв, тобто мав повагу до віри євреїв. І якщо ми подивимося на саму фразу «Я недостойний, щоб ти прийшов під мій дах», єврейська традиція та ритуали за законом Мойсея, які ми можемо прочитати в Левитів з одинадцятої по п'ятнадцятій глави, євреї повинні були оберігати себе від осквернення через контакт із нечистими, тобто тими, хто були іновірцями або не належали до єврейської традиції, зокрема погани, так як і цей сотник римлянин. Пізніше, за традицією євреїв, вхід додому язичника прирівнювався до ризику осквернення. Тому зайти під покрівлю до цього сотника для Ісуса, який був як рабін, тим більш ортодоксальний, це означало осквернення. Хоча Ісус ніколи на такі речі уваги не звертав, але оточення, яке й так на Ісуса дуже багато ремствувало, могло це сприйняти йому за зле. Сотник сам бере це до уваги, щоб не наражати Ісуса на проблему, просить зцілити лише словом. Це глибоко символічно. Він не лише поважає Ісуса, а й демонструє розуміння юдейських звичаїв, хоча сам є язичником. Він ставиться з великою пошаною і повагою до Ісуса Христа. Це показує віру у Слово, це єврейське розуміння сили самого Слова. Адже Слово має творчу силу. Ми можемо це неодноразово знайти в книзі «Буття» в першій главі. Бог творить світ Словом, і сказав Бог, нехай буде світло. Дуже часто пророки говорять від імені Бога, Слово Боже виконує задум. Та й зрештою у рабінській літературі є поширене поняття «давар», тобто слово, яке містить дію та реальність, що відбувається по слову. Сотник розуміє цей принцип. Якщо Божа влада діє через Слово Боже цього чоловіка Ісуса, то не обов'язково має бути фізична ця присутність. Адже якщо він є посланець Божий, достатньо його слова, і все станеться.
Тому Христос каже, навіть серед Ізраїля не знайшов я такої віри. Ісус звертається цим до євреїв, які супроводжують Його. Вони вважають себе спадкоємцями Авраамами, учасниками Божого завіту, спадкоємцями. Їхня віра часто є формальна, або, зрештою, навіть і поверхова. Натомість поганин проявляє справжню довіру та розуміння до духовних істин. Це заклик до самокритики для синів царства Ізраїля. Тому Христос і каже, багато хто прийде із сходу і заходу. Тобто це вже така месіанська надія для цілих народів. Ця фраза базується на пророцтвах Танаху, де Ісая сорок дев'ять пише, цей дванадцятий стих. «Ось ці прийдуть здалека, ось ті з півночі і заходу». Зрештою, Псалом сто сьомий, третій стишок також каже, «Він зібрав їх з усіх країв, і сходу, і заходу, півночі і півдня». Юдеї чекали, що всі народи одного дня визнають істинного Бога. І трапеза з Авраамом, Ісааком і Яковом – це образ царства Месії, той, котрий прийде в ім'я Господнє, і символ небесного бенкету праведників, як казали євреї, Сеудат Левіятан. І Христос дає чітко зрозуміти, сини царства будуть викинені у темряву, тобто темряву зовнішню. Тут присутнє є таке єврейське уявлення про внутрішнє світло, тобто Божу присутність. Господь моє світло, каже Псалом двадцять сьомий, перший стишок. І є темрява зовнішня, тобто відчуження, осуд або навіть смерть. Де Христос чітко каже, буде плач і скрегіт зубів, тобто образ вічного жалю, розкаяння або вже коли є занадто запізно. Сини царства – це ті, через своє яке походження вважали себе такими автоматично врахованими у Царстві Божому. Але Ісус ламає це уявлення. Віра і послух важливіші є за кров. Тобто Царство Небесне не можна успадкувати, як ми можемо успадкувати спадок від своїх батьків. Але Царство Боже – це є те, що треба заслужити своїм життям, своїми вчинками, своїм прагненням. Адже наша віра в Христа має співпадати з нашим життям і з нашими діями. Лише в такий спосіб ми можемо осягнути Царство Господнє і стати синами Царства.
Тому Христос і каже, що недостатньо народитися євреєм, щоби стати спадкоємцем царства, але треба це засвідчити своєю вірою. Як каже не один раз апостол Павло, віра без діл залишається мертва. Христос не один раз на це нагадує, тому і каже, що євреї, які хоч і народилися і мали повноту знань про Бога Отця в Старому Завіті, але якщо вони не заглянуть у свої серця, не направлять їх, щоби жити із вірою, вони втратять це першинство. І прийдуть інші народи, його успадкують через те, що повірили і служили своїм життям відповідно до віри. Щоби краще було зрозуміти, попробую розказати таку маленьку притчу. У маленькому місті була дитина, яка була тяжко хвора. Її мати, не маючи змоги викликати лікаря, зателефонувала до знайомого фахівця з іншого міста. Лікар уважно вислухав, всі випитав, дав чіткі певні рекомендації і сказав: «Зробіть це, і ваша дитина одужає». Мати навіть не бачила лікаря, але точно виконала його слово, і дитина справді одужала. Так само і сотник, він вірив, що слово Ісуса діє, навіть без фізичної присутності. Віра – це слухати і діяти, навіть коли ти на відстані чи ще не бачиш результату. Тому вірмо в Христа і живімо відповідно за тими заповідями, які Він нам залишив. Слава Ісусу Христу!